Привіт, з вами Віктор, вінбуд Кропивницький. І сьогодні 10 лютого, гарна сонячна погода, плюс 10 градусів тепла, і гріх цим не скористатись. Тож сьогодні почнемо із зовнішніх робіт, а саме пофарбуємо ось цю пристроєчку. Також наведемо лад у дворі. А коли зіпсується погода, перейдемо всередину. Пристройка наша обшита оцинкованою сталлю. Плюс, заради експерименту, спробуємо пофарбувати ржавий профнастил. Якраз випробуємо нашу гумову фарбу Тріора і спробуємо його потім продати. Подивимося, що з цього вийде. Ось наша фарба. І в цьому році самим модним, самим трендовим кольором є графіт. Тому я взяв колір графіт, до того ж він зараз самий дешевший в прайсі. Перед тим, як фарбувати, потрібно пройтися ганчіркою, щоб видалити бруд та пил. Щось вийде типу обезжирювання. А для профнастилу я використаю щітку, щоб видалити механічним способом іржу. Взагалі-то, по-доброму потрібно купити якийсь перетворювач іржі або ґрунтовку і пройтися. А так, як я хочу його потім продати і не попасти в мінус, все заради експеримента, не те, щоб я там якийсь перекуп, <laughs> вибачте мене, перекуп, то я просто максимально видалю механічним способом, а потім пофарбую. Все, почистив я від іржі профнастил, але знайшов один недолік цього листа. Тут є невеличка дирка. Але за допомогою скотчу зараз ми вирішимо цю проблему. Все, дирки, можна сказати, немає. Тепер можна приступати. Так, щось фарба дуже густа, тому ми зараз спробуємо розбавити її водою.
Починаємо пристроєчку фарбувати. Ну що ж, пофарбував я і пристройку, і профнастил. На все це я потратив десь приблизно 1,5 літри фарби, ну і годинки 3-4 часу. Якщо пристройку фарбувалось мені в задоволення, валіком, пройшовся, все красиво, то профнастил, фасадну частину валиком також, а щіткою мені не сподобалось працювати. По-перше, там сліди залишаються, по-друге, це довше. Але є як є. Фарбував я це в два шари, тобто 1,5 літри на оце все, це два шари. В принципі, по інструкції, як написано на фарбі, так де розхід десь нормальний би не вийшов. Щодо профнастилу, пожалкував, що не використав ні ґрунтовку, нічого, тому що там ржавчина, вона більше впитує фарбу і видно ці місця, тому я там два, а деколи три шари робив, тому що ну, дуже воно так не дуже. Але в принципі результат вийшов непоганий. Зараз я вам покажу поближче. Ось наша пристроєчка, тепер графітового кольору. І ось наш профнастил. В принципі, вийшло гарненько. Але я не врахував, що в мене ж друга сторона також ржава, страшна. Тому трошки згодом пофарбую іншу сторону. Буде в мене двосторонній профнастил. Як для досліду, то вийшло непогано. Якщо вам було корисно або цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайк. До зустрічі в наступних відео. Пока!